67 учнів навчаються у Калинівській школі Визирської громади. 1 вересня вони розпочнуть заняття, однак онлайн.
Враховуючи наші обставини, воєнний стан, в нашому закладі немає бомбосховища. Ми провели опитування серед батьків і визначилися з формою навчання. Це буде дистанційна форма навчання, виходячи з наших реалій.
Оптимізму дирекції школи надає усвідомлення того, що компанія-провайдер, яка зареєстрована у Визирській громаді, у середині літа підвела в Калинівку оптиковолоконний кабель. І тепер тут будь-хто охочий може підключитися до високошвидкісного інтернету.
До закладу проведений швидкісний інтернет Ліман ТВ. Вчителі і учні встановили собі навчальні платформи. Це і Zoom платформа, і Google Meet платформа, і Viber, ось Classroom. Тому ми проводимо всі заходи для того, щоб бути готовими до початку навчального року з 1 вересня.
Хоча тут немає можливості запросити дітей до школи, всі урочистості, пов'язані з Днем знань 1 вересня, обов'язково відбудуться.
Ми сьогодні готові до праці в дистанційних умовах. У нас для цього все є. У нас дуже хороший інтернет на сьогоднішній день. Діти забезпечені, мають всі сьогодні гаджети, чого не можна було сказати. Попередні роки було таке, що сім'я мала один телефон на всю сім'ю. На сьогоднішній день це мають діти. Вчителі сьогодні забезпечені також комп'ютерами, і ми маємо всі можливості виходити навіть на навчання із дому.
На території Калинівського старостинського округу зареєстровано 8 школярів у сім'ях внутрішньо переміщених осіб. Однак ніхто з них до Калинівської гімназії не звертався, щоби продовжити своє навчання тут.
Деякі проживають в самій Калинівці, а більшість проживає на дачних масивах. Ми ставимо всіх на облік, всіх намагаємося осягнути, до кожного прийти, в кожного запитати, ніколи нікому не відмовляємо в наданні тих чи інших послуг.
У середині серпня у Калинівському старостаті було зареєстровано 27 внутрішньо переміщених осіб.
До нас звертаються з різними проханнями. Комусь треба оформити документи, комусь треба надати допомогу в оформленні статусу. Навіть бували такі випадки, що ми допомагали людині в організації лікування.
Визирська сільрада постійно моніторить кількість соціально незахищених мешканців, які перебувають на території сіл Калинівського старостату. Вона спостерігає за їхніми життєвими обставинами та визначає рівень необхідної їм допомоги. Такі списки регулярно надходять до соціального відділу сільради. Ґрунтуючись на них, приймається рішення, як і чим допомогти кожному, хто цього потребує.